Кожного дня ви крокуєте рідним містом і, здається, знаєте про нього все. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо нашу прогулянку містом із пошуку вулиці з новою декомунізованою назвою Агатангела Кримського, колишня Ленських подій. Де вона знаходиться, запитаємо у перехожих. Як ви ставитесь до того, що вулиці перейменовують по місту?
Чудесно.
Подобаються вам нові назви?
Дуже подобається. Будемо знати своїх героїв, людей видатних.
А от ми зараз шукаємо вулицю Агатангела Кримського. Чули про таку вулицю? Раніше була Ленських подій десь поряд.
А, Ленських подій, це ось зараз його слідуюча.
За поворотом, так?
Да, зразу за поворотом йде, вона така невелика вуличка.
Хто такий Агатангел Кримський, не чули?
Ні.
Знаєте, де знаходиться вулиця Агатангела Кримського?
Не, конечно.
Десь поряд.
Я вообще не местный, так что
Не місне, не знаєте? А не чули взагалі, хто це може бути?
Не знаю, не.
Не підкажете нам, де знаходиться вулиця Агатангела Кримського?
Не знаю.
А Ленських подій?
Ленських подій це где-то вон туда, в том районе, в те дома нужно идти.
Це по-новому назвали. А не чули, хто це такий, бо запитуємо всіх, знають люди чи ні?
<laughs> Чула.
Не чули, ні? Ось, власне, і наша вуличка. Це невеличка міська артерія, що починається від модерної Данила Галицького і тягнеться аж за перехрестя із вулицею Лялі Ратушної.
Між 1906-1910 ця вулиця носила назву Моравська, у 1921 стала Ленських подій, у 1941 знову Моравська, у 1944 знову Ленських подій, у 2015 Агатангела Кримського.
Тож чому, власне, Агатангела Кримського, хто він такий і чи подобається вінничанам нова назва, запитаємо у них самих. Живете на цій вулиці?
Не на цій, але буває так, що ходжу по цій.
А знаєте, як вона по-новому називається?
Ні.
Раніше була Ленських подій, зараз Агатангела Кримського.
А хто це такий?
Не чули ніколи. Ви живете на цій вулиці?
Да.
Да? А як вам те, що її перейменували?
Взагалі-то не дуже. А чому? Бо вже <laughs> пам'ять, знаєте, якась така, що забуваєш весь час. І оце незручність. А так. І ми ж не знаємо, в честь кого названа ця вулиця.
Не цікавились, хто такий Агатангел Кримський?
Ну, вже так понаслишки, як то кажуть, то щось, а так.
А що про нього чули? Ми запитуємо людей, ніхто нічого не може сказати.
Ну да, отак і я і теж. Що говорила, вже забулася.
Ви знаєте, як ця вулиця називається зараз?
Ні.
Раніше була Ленських подій, стала Агатангела Кримського. Чули це прізвище взагалі?
Ні.
А знаєте, що цю вулицю перейменували? Була раніше Ленських подій,
Ну вот вижу там, да, вижу по
а стала Агатангела Кримського. Вам це прізвище щось говорить?
Не, может, художник какой-то.
Ви живете на цій вулиці?
Ні, я йду на следующий.
Ну, на соседнюю тут.
А цю перейменували на Агатангела Кримського. Чули, хто це такий?
Ні.
Ви живете на цій вулиці?
Ні.
Не на цій?
Ні.
А чули, як її перейменували?
Ні.
Була Ленських подій, стала Агатангела Кримського. Чули взагалі це прізвище? Хто це може бути?
<laughs> Ні, не чув.
Цікавились, ні?
Ні, ні, ні.
Гарна фамілія.
А хто це чули взагалі?
Ні, я от, кстати, не дивилася, Кримський, а от ім'я ніяк не можу запомнити.
Агатангел.
Как?
Агатангел.
Ага.
Агатангел.
Агатангел. Нет, я от не знаю, хто це такий.
Насправді вуличка досить затишна. Спочатку нас зустрічають будиночки приватного сектора, які потім закінчуються, і з'являється спальний район із багатоповерхівками. А знаєте, як ця вулиця називається, по якій йдете?
Ні.
Була Ленських подій, стала Агатангела.
Ні, я дуже зайнята. Агатангела Кримського це.
А хто це? Чули хто це?
Ні.
Не чули взагалі.
Звичайно, не цікавилась поки що.
А хто такий Кримський?
Чесно, не знаю.
Котик, а ти знаєш, хто такий Агатангел Кримський? Він також не знає. Ніхто на цій вулиці не знає, хто такий Агатангел Кримський. Можливо, варто піти, ще є тут такий провулок його. Може, там люди більш обізнані. Тож ідемо шукати провулок.
Знаєш, де знаходиться провулок Агатангела Кримського?
Ні, не знаю.
Де знаходиться провулок Агатангела Кримського, а колишній Ленських подій.
А вот дальше ви прийшли.
А то вулиця, а провулок десь тут ще є маленький.
Я не знаю.
Не знаєте, ні?
Провулок знайти не так вже й просто. Відкриваємо мапи.
Ось, власне, нарешті ми й знайшли провулок Агатангела Кримського. Як бачимо, він досить невеликий.
Між 1938-1941 роками цей провулок був Ленських подій. У 1943-му – Дачна, у 1944-му знову провулок Ленських подій, у 2015-му – Агатангела Кримського.
Провулок Агатангела Кримського досить мальовничий, проте людей тут важко зустріти.
А як називається?
Агатангела Кримського.
От для мене, бачите, невідоме ім'я.
На провулку також ніхто не знайомий з Агатангелом Кримським. Повертаємось на вулицю.
Питаємо, чи вам подобається, як по-новому вулицю назвали, ця, що була Ленських подій?
Так, подобається. Зараз Кримського наче.
Так, Агатангела.
Так.
Як він взагалі вам? Знаєте, хто це?
Так. Науковець, історик.
Угу. А що він написав?
Я не знаю, наче про дослідження татарського народу.
Що ж, із вінничанами поспілкувались, тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт.
Ім'я Кримського знаходиться в переліку видатних наукових діячів ЮНЕСКО. Людина, яка була фундатором Української академії наук і одним з засновників Української академії наук. Це фундатор українського сходознавства. Підручники, написані ним з історії і літератури Сходу, користуються і зараз невимовною популярністю і вважаються еталонними.
Тож запам'ятовуємо: Кримський Агатангел Юхимович, письменник, сходознавець, перекладач. Низка його підручників з історії та літератури Сходу досі використовується фахівцями. Автор першого в історії української літератури інтелектуального роману Андрій Лаговський. Один з організаторів і перших академіків Української академії наук. Фундатор українського сходознавства, видатний філателіст. Ім'я міститься у переліку видатних діячів світу, затвердженому ЮНЕСКО. Тож спробуємо привнести ці знання у маси. Це він був історик, письменник і сходознавець, про схід писав книжки.
Ага, ні, не читала.
Ну, кажуть, він був історик, сходознавець, про схід писав книжки, перекладач, письменник. А як вам взагалі те, що перейменовують вулиці?
Ми, як завжди, від крайності до крайності. І я думаю, що якщо щось поміняється в політиці, знову прийдеться щось міняти.
Це був історик, сходознавець і письменник.
Буду знати, поцікавлюся.
А як вам те, що перейменовують вулиці по місту?
Ну, треба щось міняти, змінювати. Ми не проти.
Ну, люди звикли до старих назв, і на сьогодні, мені кажеться, це не дуже доцільно. Це може вже моє покоління нове буде до цих вулиць звикати.
Звикли трохи до нової назви?
Да, абсолютно.
Да? Вже находять вас?
Справа в тому, що тут вулиця, виходить, як Ленських событий була, а зараз Агатангела Кримського, а так Шевченка. А ми жили по Шевченка, потім нас це не коснулося.
Угу. Це він був історик, сходознавець і письменник. Про схід писав книжки.
А, ну да, звісно, ми не знаємо, хто це такий. Було б лучше, якби ми знали, хто це такий. Так би було б краще. А так, ну що ж, нічого, вулиця гарна, фамілія гарна, цікава, Кримський. Да. І запам'ятається хорошо.
Кожного дня ви крокуєте рідним містом, вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми з вами зустрінемось наступного разу, ви дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі.